Всім привіт! Зараз будемо виготовляти шліфбарабан онлайн. Так, мені, не знаю, чи буде видно, незручно знімати. А це кожний раз також я не хочу знімати. І незручно тут міняти під столиком шліфбарабани. Тому придумав одну фішку, зараз покажу. І так, виточив таку дерев'яшку. Тепер в чому сама суть? Попались ось такі дюбеля мені латунні. Вони є різних діаметрів. Це на 6, цей на 10, цей також на 10. І придумав я от що. Просверлив тут отвір по діаметру зовнішньому. Там, походу, 7 мм, може і 7,5. Десь штангель мій пропав, зараз не маю чим заміряти. Отвір наскрізь тут не треба сверлити, просто я не знав, що я таке буду робити. Можна наскрізь не сверлити. Тепер беремо, забиваємо сюди дюбельок. Так. І беремо болтик, який не жалко, треба шляпку відрізати, щоб зробити самий хвостовик. Ось тут Марк колись мені малюнок малював муфти, що я мав робити для цього мотора диск шліфувальний, але мені щось то не вийшло. І я от її використовую як міні-тіски. Зараз закладу. Так. Так. Затягнемо. Так. Тут трошки підтягнемо. Так. Все, може, витримай. Можна різати болгаркою, можна дремелем, але я скоріше відріжу звичайною ножовкою.
Є. Так, шпилька у нас готова. Що там тримає? Так, шпилька є. Тепер в чому сама фішка? Шпильку ми закладаємо в патрон, як в моєму випадку. І щоб все було зручно, у мене шпилька буде стояти в патроні переважно, як це у мене барабанно-шліфувальний станок. І я просто, щоб не знімати столика, накрутив, воно в патроні буде триматися, дюбель там розходиться, роздавлює її до середини, розпирає в заготовці. І все. Дуже швидко і зручно. Також можна, хто не має дюбеля, можна таку гайку, але можна таку забити також. Просто отвір не сверлити наскрізь, просто глухий. Тепер беремо наждачку, я вже підготовив таку ще стару, походу R36. Беремо клей. Трошки є резиновий. Можна також і пази різати тут. Туди заправляти наждачку, способів море. На Ютубі є. Я такий простіший вибрав. Так. Так, тепер це треба десь так. Ага, можна так поставити. І тепер на наждачку наносимо. Дорогого клею я не маю. Такий, що від температури можна відклеїти і приклеїти. Користуюсь таким звичайним моментом. Та мені, в принципі, і не треба.
З теперішніми цінами то не доробишся. Все, тепер потрібно почекати 15 хвилин, щоб клей підсох. Потім будемо склеювати. Потім я включуся. Поки що чекаємо. І так, продовжуємо. Наждачку я вже наклеїв, думаю, тут показувати нема чого. Все просто. Обмотав її малярним скотчем. Чому скотчем? Тому що якщо ізолентою, то там більше клею. Так скотч має менше клею. І його легше і знімати, і на наждаці не лишиться клей. Пройшло десь 40 хвилин, думаю. Ну, тут треба більше чекати, але думаю, воно вже приклеїлось. Ось тут під 45 градусів, так на око вирізав, склеїв. Так, тут дюбель. Тепер будемо робити тест, так сказати. Зараз зніму камеру. Шпильку я також вже зафіксував в патроні. Тепер беремо і накручуємо просто. Так. Знімати незручно. Ще до штатива руки ніяк не дійдуть. Так, просто затягаємо, то воно само по собі буде затягатися. Тут головне, щоб у вас двигун не крутився проти годинникової стрілки, <laughs> бо розкрутиться. Так, думаю, воно вже схватилося. Так. Якусь дерев'яшечку. Ой, грушка. А це якась непотрібна така опілок. Запускаємо. Пробуємо шліфувати.
Так, безфокусувало. Ось так. Ну, гризе так непогано. Це ще стара наждачка. Не теперішня. Ну, на цьому, думаю, буду закінчувати. Так що підписуйтесь на канал, коментуйте. Не лініться писати коментарі. Ну і всім дякую за перегляд. До побачення.